Так. О, дивиться, що ні. Это пляж, за тут. Усе. Усе это пи побили на Су, Акуратно ноги. Усе розбито. Ну если б тут я був, я б і остався тут. Планую виїжджати, що ж тут, ви ж бачите, ну треба хоч до 6 підуть, воно вже... Ой-ой-ой, ми вже привикли до цього. Це страшно казати, що ми привикли, але ми вже все це пройшли. Ми побігли в погріб і вроді як яка то защита. Вроді як чувствуєш, я зараз сплю в погребі ночами. Де-то щось стукнуло, я вже побігла в погріб, а там куди. Трошки запаси в нас якісь, то є, картошка ще стара є, там щось у погрібі є, консервація якась є. Не буде хліба, мукичка є, якось, щось печимо. Це наша домівка, це наше все. Ми всю життя тут прожили. Прильот був сюди. Ми тушили. Потушили, погасили, полягали, віддихаємо. Поки прилетіло тільки до сусіда, так? Та хіба тільки раз, вон два рази прилетіли. Ну я ж кажу, поки до сусіда поки тільки Поки до лети. сусіда, да. А як прилетить до мене, тоді поїду, так? Да? Ну, то, звісно, ну, поки і... хата ціла, розуміло. так ми. Як завжди. Да, да. Ми вже прихилі люди і нам тяжко десь знаходитись. Жінка діабетчик, вона слабенька, а я теж з ногами. І Нема такого здоров'я, щоб десь поселили і без ніяких там удобств. Сьогодні ми плануємо евакуювати 13 осіб. Ці люди будуть евакуйовані в місто Харків, де вони зможуть отримати психологічну, соціальну підтримку наших працівників. Та що від дню минутчу. Бабах, бабах. І сьогодні вночі там чули, і хата горіла, десь. Ну, коротше, дуже тяжко. Ні газу, ні святу нема. Упередся, взяли і все. А що? Картошка трохи, чуть трохи. Щоб на перший день Хоть, хоч щось чи нажарив. Що Жінка в мене інвалід, ми вдвох. А що далі будемо? Так, я загалом у громаді залишається близько 23 тисяч людей. Безпекова ситуація напружена. Дуже велика небезпека застосування FPV-дронів ворожих. Плюс постійні обстріли з артилерії, з різних видів зброї, з мінометів. Є проблема, звичайно, зі світлом, з водою, але в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, конкретно ось тут, в Казачій Лопані, відновити це ну, майже неможливо. І тому для того, щоб люди від цього не відчували дискомфорт, їм просто потрібно звідси виїхати.